Готуємо цибулевий хліб на заквасці. триста шістдесят мілілітрів води. Якщо ви новачок, беріть триста п'ятдесят. сто двадцять грамів активної закваски. сто грамів пшеничного цільнозернового борошна. чотириста грамів пшеничного борошна вищого гатунку. Розмішуємо до зволоження борошна. Накриваю і залишаю на тридцять хвилин. десять грамів солі, двадцять грамів оливкової олії. Ретельно вимішуємо. Викладу тісто і відіб'ю його руками. Округлюю, перекладаю у змащену олією миску. Накриваю і залишаю на бродіння. Нарізаю, обсмажую на топленому вершковому маслі середню цибулю до приємного золотистого кольору. Викладаю і охолоджую її. Перше складання роблю через сорок-шістдесят хвилин вологими руками в мисці. Це значно покращить структуру тіста і дасть розвинутися волокнам, волокнам глютену. Через сорок-шістдесят хвилин роблю друге складання, це буде ламінування. Трохи зволожую поверхню, а також руки. І починаю розтягувати тісто в усі сторони. Це укріпить волокна глютену і наповнить киснем. Чим більше розтягнете, тим краще. Тут вношу цибулю майже всю. Таким способом роблять хліб з різними добавками – горіхи, сухофрукти, сир, томати та все, що придумаєте. Починаю складати з країв до середини. Додаю решту цибулі, складаю, округлюю комочок, перекладаю назад у миску і залишаю на бродіння. За цей час зроблю ще два складання. Тісто вибродила і буду формувати. Способів формування багато. Вибирайте зручний вам, головне, щоб було щільно.
Накриваю в холодильник на дванадцять-шістнадцять годин до завтрашнього ранку. На ранок заготовка виглядає так. Гарно розстоялася, але ще не перебродила. Перекладаю на килимок, роблю надріз. Духовка розігрілася разом з каструлею до двохсот п'ятдесяти градусів. Дістаю розігріту каструлю, накриваю і в духовку на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин дістаю, знімаю кришку. Оце розмір! Допікаю ще тридцять-тридцять п'ять хвилин при температурі двісті градусів. Ось і все. Цибулевий хлібчик готовий. Який тільки гарний. Пахне справжнім хлібом, смаженою цибулькою. Є аромат оливкової олії. Повністю охолоджуємо на решітці. Цей хліб не десертний, але для перших і несолодких страв саме те. Хліб вийшов великий за рахунок ламінації. Гадаю, він буде дуже пористий. Хліб повністю охолов. Розрізаємо. Дуже пористий, ароматний. Скоринка тонка і хрумка. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!